Під мостом мірабо струмує сена. так і любов біжить у тебе в мене, журбає втіха крутнява, шалена, хай б'є годинник, ніч настає, минаю дні, а я ще є. Рука в руці постійно очі в очі, під мостом рук вода тече хлюпоче, од вічних поглядів спочити хоче, Хай б'є годинник, ніч настає, минаю дні, а я ще є. Любов сплива, як та вода бігуча, любов сплива, життя хода тягуча, надія ж невгамовано жагуча, хай б'є годинник, ніч настає, Минають дні, а я ще є. Минають дні години і хвилини, Мене любов і знову не прилине. Під мостом, мірабо, хай се наплине. Хай б'є годинник, ніч настає, Минають дні, а я ще є.